Наша держава продовжує отримувати мілітарну допомогу від іноземних країн, яку Збройні сили України активно використовують у боротьбі з окупантом. У цьому відео ми розкажемо про чергову партію західного озброєння, яку Сили оборони України отримали від закордонних партнерів. Автомобілі багі Polaris MRZR-D4. Polaris – це ультралегкий тактичний транспортний засіб, створений на замовлення Міністерства оборони США. Автомобіль призначений для розвідки, диверсій та інших спеціальних заходів у будь-яких дорожніх умовах. Він максимально адаптований до жорстких умов експлуатації та дозволяє діяти навіть у гірській місцевості. Polaris оснащений чотиритактним двоциліндровим дизельним двигуном об'ємом у 875 кубічних сантиметрів. Багі має передні і задні захисні дуги, які складаються, повний захист днища та електричний посилювач керма. Polaris розрахований на 4 осіб, включно з водієм. Він може брати на борт вантаж вагою до 680 кілограмів, 227 з яких у вантажному відсіку. Завдяки своїй компактності Polaris можна швидко транспортувати гелікоптером або вантажним літаком, що забезпечує швидке розгортання у віддаленій або складній місцевості. В Україні позашляховики Polaris MRZR-D4 використовують бійці сил спеціальних операцій. Береговий ракетний комплекс RBS-17 Hellfire. RBS-17 Hellfire – це шведський легкий переносний протикорабельний ракетний комплекс малої дальності, призначений для ураження надводних цілей малої вантажності та наземних цілей. Ракета комплексу є модифікацією американської ракети AMG-114C Hellfire, виконаною компанією Bofors. Ракета летить на висоті від 100 до 400 метрів над рівнем землі та шукає лазерну відмітку, якою позначена ціль. Ведення вогню можливе як за прямої видимості, так і з закритих вогневих позицій. Дистанція ураження складає до 8 кілометрів, але залежить від режиму вогню. Збройні сили України використовують RBS-17 Hellfire для ураження наземних цілей. При цьому цілевказівник встановлюється на передовій, а самі пускові установки працюють з відстані у кілька кілометрів. Точна кількість берегових ракетних комплексів RBS-17 Hellfire, які передали Збройним силам України, у публічному просторі не оголошувалася. Також у 2023 році у ЗМІ повідомлялося, що Швеція може передати Україні далекобійні протикорабельні ракетні комплекси РБС-15 МК-3. Ця зброя мала б бути придбана на гроші спільного фонду Норвегії, Британії, Нідерландів та Швеції у рамках 11-го пакету військової допомоги для України. Проте дане озброєння так і не було поставлене Збройним силам України.
Снайперські гвинтівки Haenel HLR338. Haenel HLR338 – це високоточна снайперська гвинтівка з повздовжньо-ковзним затвором, що виробляється німецькою збройовою компанією CG Haenel. Снайперська гвинтівка прийнята на озброєння Бундесверу у 2023 році. Гвинтівка має все необхідне для стрільби на далеку дистанцію і розроблялася спільно з професіоналами з поліції та військовими. Зброя поєднує у собі чудову далекобійність із модульною концепцією та значним зменшенням ваги. Haenel HLR338 має магазин на 10 патронів калібру 338 Lapua Mag, декілька варіантів кріплення планки Пікатіні та інтерфейси M-LOK. Також снайперська гвинтівка має дулову різьбу для дульного гальма або глушника. Дальність стрільби снайперської гвинтівки Haenel HLR338 до 1500 метрів. За твердженням розробників, гвинтівка HLR338 за точністю стоїть на голову вище за Barrett MRAD 338 LM. На озброєння Збройних сил України поступило кілька сотень одиниць таких гвинтівок. Некеровані авіаційні ракети «Zuni». «Zuni» – це американські некеровані авіаційні ракети класу повітря-земля, які можуть оснащуватись різними бойовими частинами, що включають фугасні, кумулятивно-осколкові та дипольні відбивачі. Ракети «Zuni» були розроблені у кінці 1950-х років і за цей час встигли пройти не одну модернізацію. Головне призначення ракет – ураження малорозмірних цілей, таких як танки, артбатареї та малі кораблі. Кумулятивно-уламкова бойова частина «Zuni» здатна пробити броню завтовшки у 500 мм. Ракети можуть вражати цілі на відстані у 8 кілометрів, вага бойової частини від 20 до 26 кілограмів. Збройні сили України отримали від партнерів 4000 авіаційних ракет «Zuni». Проте перед ЗСУ постала амбітна задача – адаптувати американські ракети під українську авіацію, оскільки українські літаки, на відміну від літаків країн НАТО, не були призначені для пускових установок ЛАУ-10. Проте з цією задачею українські конструктори успішно впорались. Безпілотні літальні апарати «Lord». «Lord» – це гіперзвукові безпілотні літальні апарати, розроблені швейцарським стартапом Destinus. У ЗМІ міститься небагато інформації про ці дрони, проте зазначається, що швейцарська компанія, яка заснована колишнім російським громадянином, розробляє гіперзвукові літаки і БПЛА. Destinus є одним з головних європейських постачальників військових безпілотників в Україну. Точні технічні характеристики безпілотників «Lord» невідомі, проте відомо, що радіус їх дії варіює в діапазоні від 750 до 2000 кілометрів. Також БПЛА «Lord» здатні виконувати розвідувальні місії, здійснювати електромагнітне перехоплення та глушіння. Гіперзвукові дрони постачаються до України з другої половини 2023 року. У відкритих джерелах вказано, що кількість поставлених до ЗСУ БПЛА «Lord» рахується на сотні одиниць. Проте ці дрони надходять не як військова допомога, а купуються за гроші. На сьогодні Україна є одним з найбільших замовників гіперзвукових БПЛА «Lord». Броньований транспортер «Mamba». «Mamba» – це південноафриканський повнопривідний панцирний транспортер із захистом від мін і засідок. Броньовик побудований на базі шасі «Унімог», тому має гарну прохідність. Машина обладнана похиленими панцирними пластинами клиноподібного днища, які призначені для протистояння прямій дії вибухової хвилі та уламків. Верхня частина кузова витримує попадання куль стрілецької зброї, уламків мін, гранат та артилерії. У куленепробивному склі влаштовано амбразури для ведення вогню екіпажем зі стрілецької зброї. На даху транспортера розміщено люк, поряд з яким може встановлюватися кулемет. У задній частині кабіни може розміститись до 9 військових з озброєнням, які можуть покинути транспортер або через задні двері, або через люки у даху. «Mamba» має кілька різних модифікацій, у тому числі цивільну для перевезення ВІП-осіб. Точна кількість броньовиків «Mamba», які отримали ЗСУ, невідома. Великокаліберний кулемет W85. W85 – це китайський великокаліберний кулемет, який розроблявся китайською промисловістю для експорту. Автоматика кулемета заснована на газовідводі з довгим ходом поршня. Стрільба ведеться з відкритого затвору тільки в автоматичному режимі. Органи управління складаються з двох вертикальних ручок позаду ствольної коробки зі спусковою кнопкою між ними. Кулемет комплектується універсальним станком-триногою, яка дозволяє вести вогонь як по наземних, так і по повітряних цілях. Для зенітної стрільби до кулемета може додатково приєднуватися спеціальний плечовий упор. Також кулемет може комплектуватися спеціальним оптичним прицілом. Скорострільність зброї 600 пострілів на хвилину. Великокаліберні кулемети W85 були поставлені Збройним силам України як військова допомога від США, як попередньо конфіскований вантаж третіх країн. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про потужне іноземне озброєння, яке передали ЗСУ. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!